Головний арбітр Олександр Ігумнов, допомагатиме йому Олег Паращ сьогоднішнього поєдинку. Нагадаю, сьогодні його і початок другого були не надто вдалими. Зараз Пимоненко, помилка при обіграші Горенка. Горенко 1-1, 1-0. Що творить Роман Горенко? Останнім часом просто блискуче розкривається цей молодий талант красопільського футболу. І Роман вкотре допомагає своїм партнерам. Зараз не дозволить. Смоляк зачепився за м'яч, зберігає в своїй команди. Відскидка на Суходуба, проте Береговий уважно діяв проти 15-го номера, відібрав м'яч і зараз організували контратака на контратаку. Макаров 1-1. Що твориться? Який же швидкий гол у відповідь з боку команди гостей. Браво! І ключовий сейв від Олександра Худакова, який відбив постріл Артура Тодора, тим самим відправивши своїх партнерів в контратаку і постріл Валерій Макаров повз Владислава Харченка. 1-1 і все починається знову. Зрібняк з м'ячем, його постріл вище воріт, але встигають партнери повернутися назад та підстрахувати четвертого номера команди Україна Токарі.
Помил.
Зараз Суходуб, його постріл від пострілу Богдана Суходуба. І зараз буде стояв Владислав, тож не думаю, що великих труднощів його удару.
Його черговий.
М'яч пройшов повз ворота Владислава Харченка. Горенко з м'ячем, його втрата, Зрібняк, його постріл вище воріт.
Другий.
Поки в частині матчу Іван Кірієнко та Юрій Пимоненко довели. Ух, який же небезпечний!
Колоусов.
Зараз така от четвірка на паркеті доволі експериментальна. Зараз знову Пимоненко втратив, Мартиненко зберігати м'яч. Ні, не встиг буде.
Моляк
І одразу ж перед ним виникає Владислав Мартиненко. Вдається йому ще й зберегти його в команди своєї, але ненадовго. Зрібняк, зараз є можливість у Макарова віддати точну передачу. Хороша перспективна можливість відзначитися голом. Зараз Суходуб чіпляється за м'яч, обігрує Берегового, простріл на дальню. Харченко відбиває приводу відібрати його.
А.
Ох, який у складі команди Україна Токарів.
Макаров же.
Ну, а у нас вже відновлена другий тайм. І зараз завдати сильного акцентованого удару.
Чугай.
М'яч пройшов повз ворота. Тодор привозить собі момент, яким же
Для команди Явір.
розігрують Токарі. Свій стандарт. Простріл! І Сергій Чугай реабілітується за втрачений момент, який був кілька миттєвостей тому. Прорвався по флангу, зробив простріл команди.
Своєї
І знову грає Смоляк через Богдана Суходуба, Валерій Макаров. У футболках Смоляк буде довге закидання на Суходуба. Суходуб. У нього виграє Харченко, але першим на підбиранні Зрібняк. В нього також.
Майданчику.
Одразу ж підключається до атак Артур Тодор і в штучній більшості грають гравці Явора. Зараз у Артура є можливість для удару, але грає через Пимоненка на Чугая. Сергій чудово чіпляється за м'яч, зберігає своєї команди. Зараз Ярошенко проходить свого опонента. Передача на Колоусова, але фактично постійно з м'ячем. Зараз хороший Україна та Карім. Зараз Пимоненко намагався вперед зіграти на Суходуба, помиляється, перехоплює Качан, тягне м'яча, але Пимоненко в підкаті зіграв зараз чудово. Піднявся з паркету та залишив межі майданчику. Зараз 2 в 1. Є можливість. Гончаренко! 2-2! 2-2! Роман Горенко виконав передачу на Андрія Гончаренко, і капітан команди не змарнував своєї можливості та пробив повз. Карають. Пимоненко з м'ячем обігрує опонента, його удар, але Підопригора заблоковано. Ярошенко, друга спроба. Горенко вже у відриві. Знаходить Підопригору. Та ні, хороша можливість. Підопригора удар. Горенко простріл на дальню.
Команди.
Зараз чудово виходять. Гончаренко, удар воріт.
Стійка воріт.
Олександра Худакова. Зараз класно розіграли. Гончаренко, м'яч відлітає, але як мінімум швидко поновив гру. Зараз передача на Смоляка, Смоляк на Суходуба. Буде простріл, простріл! Заспокоює Валерій Макаров, каже, давайте ще другою хвилею. Передача Суходуб, його удар! Харченко прибирає свого опонента, передача на Суходуба, буде бити Богдан, удар на дальню, не точно! Тодор по порожнім воротам зовсім не точно. І лунає фінальний свисток, який фіксує нічийний результат сьогоднішнього матчу.